Ви знаєте, я думала, що змонтувати 4 години відео в 25 хвилин, і те, я вважаю, що це занадто довго, це якась суперскладна задача, але виявилось, що озвучити все це, це ще складніше. Отже, розкажу вам трошечки про даний будинок. Оскільки я не граю в Sims, мені завжди хотілося перебудувати ось цю от діляночку. Вона з українським перекладом називається Струмкове бунгало, там ділянка 40 на 30. От, і я все думала, думала про це, а потім на Пінтересті мені потрапила на очі дуже гарна будівля, схожа на саме цю, і я вирішила, що я її перебудую. Мені довелося знести повністю ділянку, я вирішила, що мені так буде трошечки легше. Бачите, я залишила тільки сам, як би це назвати, це не фундамент, але ось це фарбування на землі, для того, щоб мати якісь орієнтири, і почала будувати по своєму плану. До речі, картинку я прикріпила. У мене загалом вийшло 2 спальні і 3 ванни на цій ділянці, ще плюс є окремий кабінет. За моєю ідеєю, тут має жити двоє дорослих персонажів і двоє дітей. Це можуть бути підлітки, це може бути підліток і дитина, але точно не тодлери, не інфанти, тому що все-таки дитяча трошки для старших діток. Загалом, початковий будинок мені здавався занадто темним, навіть після перебудови максисами, але, до речі, я не впевнена, що цей будинок перебудовували, можливо, перебудова стосувалася тільки будиночків, в яких живуть персонажі. Якщо це так, напишіть мені в коментарях, щоб я була трошки більш освічена на цей рахунок. Так ось, мені будинок здавався занадто темним, і я вирішила, що мені треба щось посвітліше, але в той же час, щоб воно показувало певне багатство людей, які будуть жити в цьому будинку, тому зрозуміло, що це ділянка явно не для бідного класу і, можливо, навіть не для середнього, це щось вище середнього. Але все одно, знаєте, в будинку витримана єдина кольорова гама, це якісь такі біжеві, можливо, це русизм, але я не так довго спілкуюся українською мовою.
Тому вибачайте мене за це. От, це якісь такі біжеві, коричневі відтінки і зелені. Чому взагалі я вирішила це все перебудовувати? Загалом я планую проходити проект Legacy або Династія по доповненню. Я вважаю, що це мій шанс краще опанувати і дослідити саму гру. Тому вирішила потроху перебудовувати місто, мейковерити персонажів, тому що все-таки стандартні персонажі з їх стандартними історіями вже трошечки піднабридли, і навіть з тим, що мені хотілося б от з нуля досліджувати гру, я розумію, що все-таки я хочу їх перевдягати і все змінити. От, перші три міста я планую будувати виключно з базовою грою. Я не обіцяю, що це буде перебудова абсолютно всіх ділянок, але мені хотілося б, щоб так було. Але щодо мейковерів і покращення історій стартових персонажів, то так, я планую зі всіма попрацювати і сподіваюся, що зможу це записати, і такі відео будуть виходити на каналі. Так, що я можу ще розповісти? У мене, до речі, є дилема, чи планую я використовувати при мейковері персонажів CC Content. Ну, зрозуміло, що в мене там буде певний дефолтний skin tone, можливо, я буду змінювати їх зовнішність, але не знаю, чи варто мені використовувати CC одяг і CC зачіски. Тому можете поділитись своєю думкою в коментарях. Загалом мене на проходження цього челенджу надихнула Квітнева. Мені потрапили її правила на очі, але для себе я зрозуміла, що все-таки мені чогось не вистачає, і я хочу додати якоїсь більшої, можливо, челенджованості цій династії, для того, щоб, от знаєте, от прям по максимуму вивчити кожне доповнення. Тому я буду переписувати для себе правила, і як тільки з цим завершу, то опублікую їх в своєму телеграм-каналі. Посилання в описі, тому підписуйтесь, буду рада вас там бачити. Я, до речі, там буду ділитись також і перекладами певних модів, які я планую використовувати як в династійному проєкті, так і в іншому. Так, наразі я планую ще один проєкт. Для себе я називаю його «Закинутий будиночок», але, можливо, на момент виходу він матиме вже іншу назву. Зараз я також працюю над правилами. Насправді, я для себе його проходила вже двічі, але чомусь мені дуже хочеться зробити це на запис, і, відповідно, я намагаюся цю ідею зараз по максимуму покращити.
Тому також буду ще працювати над оформленням правил, так само буду ділитись прогресом, скажімо так, в Telegram-каналі. Це більше геймплейний проект. Я не те, що планую створювати для нього якийсь дуже детальний сюжет, мені хочеться просто вірити рандому, вірити самому Сімсу, бо він інколи придумує дуже круті сценарії, тому будемо грати, спостерігати, і там вже як вийде, так і буде. На жаль, я не маю зараз якихось чітких дат, коли почнуть виходити на каналі обидва ці проекти, але сподіваюся, що я максимально швидко завершу підготовчі роботи, і ми з вами вже почнемо проходити ці два челенджі. Як мінімум, на каналі будуть виходити відео з підготовкою, тобто це певні мейковери, це певне створення персонажів, це перебудування вже існуючих лотів і будування нових. Як мінімум, закинутий будиночок ми обов'язково будемо будувати разом. Не на стрімі, звісно, до стрімів я ще не доросла, але на записі вам все покажу. Ой, ну інтригантка я ще та, звісно, але що ж робити, якщо потрібно з чогось починати. Тому ось такі у мене плани. Насправді є дуже багато ідей, але про все по порядку, про все потроху, бо я можу зараз багато напланувати, багато наобіцяти, а потім зробити від цього, там, знаєте, буквально 10-15%. Ви знаєте, я записую цю озвучку частинами і, відповідно, переслуховую якісь моменти і хочу вас запитати, а ви теж помітили, наскільки впевненіше я почала говорити вже от десь на цьому етапі відео, ніж це було на початку? Наскільки це стало більш голосно, більш впевнено? Прям, ви що, після 33-ї спроби запису я прям починаю розкриватись. Але насправді так, дуже складно це все записати одним дублем, тому доводиться десь підрізати, десь щось перезаписувати, видаляти. Але я сподіваюся, що з часом в мене вже буде достатньо практики і, можливо, цей процес буде даватись мені значно легше. Так, ми нарешті закінчили з плануванням і почали облаштовувати кухню. Як я і казала, я намагалась використовувати якісь такі коричневі, приглушені, теплі відтінки. І кухню я так само намагалась зробити якоюсь такою комфортною, в темному дереві. Знаєте, для мене чомусь темне дерево виглядає значно дорожче, ніж світле, хоча я дуже люблю інтер'єри з використанням світлого дерева, але от конкретно в цьому будинку я бачила темне. Ну і загалом, знаєте, ця сама дорога кухонна стільниця виглядає дуже навіть так якісно і недешево, тому вирішила розташовувати її. Я там насправді дуже довго гралась з кухнею, намагалась туди навіть бар вліпити, але потім думаю, боже, навіщо такій сім'ї бар? Пропускаємо, ставимо там якийсь типу острівець. До речі, я до нього потім також намагалась додати стільці, але вирішила, що це буде зайвим. Нехай це буде якась просто додаткова поверхня для готування. Загалом мені здається, що простору в цьому будинку достатньо, тому має бути вашим сім'ям комфортно. До речі, якщо вас зацікавив цей будиночок, то ви зможете його скачати або в моїй галереї. Мій ID я також залишаю в описі до цього відео, або я планую його викласти на Patreon, тому для людей, яким цим потрібно, пірати, привітики, зможете скачати його там. Хочу ще раз наголосити, що під час будівництва цього будиночку я використовувала виключно базову гру, ніяких кітів, ніяких доповнень не юзала, тому в теорії ви в майбутньому зможете використовувати цей будинок для, можливо, своєї династії, у випадку, якщо у вас наявна тільки базова гра, тобто, знаєте, коли ваші сіми вже мають стабільний дохід, якісь такі суперкласні, і вже можуть собі дозволити будинок там за 200 тисяч, але чомусь мені здається, що він може коштувати навіть дорожче, я не перевіряла. Я наговорила вже на 10 хвилин, і я не розумію, що мені говорити далі. Реально, як всі ці відомі сімери записують озвучки там на по 20-30 хвилин, як у них взагалі вистачає от матеріалу, про що поговорити, про що розповісти, бо це просто якийсь ужас. До речі, ще раз наголошу, що не кусайте мене за мої русизми. Я частенько спілкуюсь з суржиком. Ну, це не прям суржик, суржик, але я використовую русизми, і інколи я це роблю, знаєте, для більшої комічності ситуації, мені просто так подобається, але давайте все розуміємо, не засуджуємо, будь ласка. В кінці кінців, я починаючий ютубер, ну для чого мені ваш хейт? Ну, що ви хочете цим добитись? Тому давайте будемо поважати один одного, підтримувати. Я в будь-якому випадку відкрита до якихось ваших запитань, до комунікації, можливо, до якихось пропозицій або прохань. Добре, давайте тоді почекаємо, поки я нарешті добудую кухню, і потім, як перейдемо до вітальні, то я повернуся і ще з вами трохи побалакаємо. Домовились?
Ну що ж, я знову на місці. Отже, я вирішила, що у вітальній обов'язково має бути камін. У мене, до речі, виникла якась дуже цікава ситуація, тому що я поставила димар, а потім вже, коли я будувала камін, я щось вирішила подивитись повністю на будинок, а димаря немає. Хоча я впевнена, що я його ставила, це навіть є на відео, але він кудись зник. Тому на цьому етапі мені довелось перебудовувати димар, але, знаєте, я вже подивилась, з якого боку в мене буде камін, і, відповідно, вже з того боку і поставила димар. Тому початковий вигляд будинку і кінцевий, вони трохи відрізняються, от саме через цей димар. Взагалі, я довго думала, куди поставити телевізор, але вирішила, що кращого місця, ніж над каміном, я навряд чи знайду. Я вирізала цей шматочок, але я навіть, знаєте, приближала камеру з дивана, щоб подивитись, чи не занадто сильно висить цей телевізор, боже, заговорюсь, чи не занадто високо висить цей телевізор для персонажів, якщо дивитись там його на дивані. Тобто, знаєте, вже аж такі заморочки були. До речі, я так багато екаю, пробачте мене за це, будь ласка. Я сподіваюся, що в мене це пофікситься. Я буду над цим працювати, обіцяю. Так от, я коли монтувала це відео, зрозуміла, що я дуже багато кручу камерою. От, знаєте, мені потрібно буде трохи попрацювати над своєю зйомкою для того, щоб коли я вже буду проводити там в майбутньому стріми з будівництва в Sims, щоб вам було комфортно це дивитись. Бо в мене є така якась дурна звичка, я ставлю будь-який предмет, а потім починаю крутити камерою на 365 градусів просто по всьому будинку, щоб подивитись, наскільки добре він вписується. І уявіть собі, це відбувається після кожного поставленого предмету. Тобто я там фарбую стіни, повертаю, ставлю ліжко, повертаю, ставлю тумбочку, ще раз кручу. Все це вирізати – це те, що задоволення. Тому у мене монтаж цього відео зайняв там 3 дні. От серйозно, 3 дні. Я його знімала швидше, ніж монтувала. Тому думаю над тим, що потрібно оптимізовувати якось цей процес, бо, бачите, щоб вліпити все це відео в 25 хвилин, мені довелося залишати такі кадри, як тут, що немає цієї картинки, коли я вибираю якісь предмети. Тобто ви вже бачите, коли я вже клацнула, поставила, клацнула, поставила, там або повісила, от як зараз з халатами. Немає як такого підбору кольорів. Я дуже вчасно про це кажу.
Ну, загалом, дуже багато доводиться вирізати, щоб не розтягувати відео на 2 години. Тому от сподіваюся, що такий формат перегляду вам комфортний, але мені доведеться над цим, звісно ж, працювати. Я сподіваюся, що мої подальші відео будуть ставати все краще і краще. До речі, бачите, поки я говорила, ми от перейшли вже до спальні. Загалом я планувала, що тут буде 3 спальні, але потім зрозуміла, що якось ось ця батьківська спальня, вона виходить занадто маленькою і просто тупо не влазить шафа. Немає людям де зберігати речі, і довелось зробити їм маленьку гардеробну, ну і вже я вирішила, що у них буде своя особиста ванна кімната. І з цим коридором, який ви щойно бачили, теж був якийсь прикол, бо я поставила ці два крісла, а потім, коли почала записувати вам в кінці екскурсію по будинку, ви помітите, що цього крісла там одного лівого немає. Я не знаю, куди він зник, але вийшло так, що я заселила туди сімку, і це крісло відкривається після досягнення там якогось рівня в кар'єрі письменника, здається, але це не точно. І я вже не могла його поставити без чіткодів, тому я там просто поставила якісь рослинки і загалом виглядає симпатично. Я прямо відчуваю, наскільки швидше я почала от будувати другий поверх, бо бачите, ми вже зробили і спальню, і одну ванну, і гардеробну, кабінет, і тепер от перейшли до дитячої кімнати. Вирішила тут ставити двоповерхове ліжко, бо все-таки хотілося б, щоб тут жила сім'я з двома дітками. До речі, бачите, ось це темне крісло в кабінеті, воно спочатку було бордового кольору, і потім вже на монтажі я зрозуміла, що мені все ж таки цей бордовий колір подобається більше за цей темно-коричневий, тому ось так, але я вже не можу це змінити, тому буде вже в такому форматі. Загалом воно не так погано виглядає, як могло б бути. З дитячою, до речі, я трохи покрутилась, помучилась, тому що не могла тут нормально розставити предмети, і мені трохи не вистачало якихось деталей на цій поличці. Тому, бачите, я вирішила там порозставляти якісь дитячі іграшки. Дуже шкода, що вони не юзабельні, але, можливо, це і на краще, бо сіми тоді не будуть їх тягати туди-сюди назад, і воно буде просто все гарно стояти і гарно оформлене. З ванною, до речі, я теж трохи помучилась. Ви зараз будете бачити, скільки разів я переставляла предмети туди і назад. Але, як на мене, то дуже симпатично вона виглядає. Можливо, звісно, три ванни на 4 персонажів – це трошечки too much, але нічого страшного, нехай буде. Мені вже не було під що використати цю кімнату, але ж і дітям.
В той же час потрібна нормальна ванна, де вони зможуть купатись. Вони ж не будуть ходити до батьків у ванну кімнату, правда? Боже, порахуйте, скільки разів я сказала ванна кімната. От, і наразі у нас залишився останній поверх. Це такий, не знаю, як українською сказати, чердак. Там сім'я зберігає речі, які їм не дуже потрібні, якісь коробки, там стоїть якийсь сервант, який виконує роль комоду. А меншеньку кімнату з вікнами я вирішила зробити щось по типу ігрової кімнати. Там є ось цей столик для малювання, столик для занять хімією, ось цей ігровий будиночок з ляльками у вигляді замку. Тому така от невеличка зона, де діти можуть сховатися від батьків, погратись, позайматись тощо. І залишився в нас задній двір. Загалом я вирішила його не сильно перероблювати від оригіналу, тому ось ці от малюнки на землі, скажімо так, доріжки, я не перемальовувала. Поставила там зону гриля, також невеличку бесідку зі столиком і стільцями всередині, є майданчик для дітей і також зона для садівництва. Загалом ось так. На цьому будемо завершувати. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Буду рада вас тут бачити. І до нових зустрічей. Па-па!